Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це флешка фірми SanDisk. Вона має два варіанти підключення, як U S B Type-C, так і звичайний U S B Type-A. Ось в такому упакуванні вона поставляється. Це модель на шістдесят чотири гігабайти зі швидкостями до чотирьохсот мегабайт на секунду. Зараз ми її відкриємо та подивимось на неї вживу. Відкривається вона дуже легко. Треба просто відрізати верхній край її. Ось так вона відкривається. Тут вона йде в повністю запаяному пластиковому кейсі, тому щоб його відкрити, треба його розривати. Ось така флешка, дуже маленька вона, як ви бачите. І ось так можна і змінювати варіант підключення. Або U S B Type-A, або U S B Type-C. І зараз ви бачите швидкості цієї флешки. Як U S B Type-A, так і U S B Type-C. І розумієте, на що вона здатна та чи варто вам її купляти. Вона має п'ять років гарантії, що дуже немало, тому раптом що можна буде повернути по гарантії. Ось такі в неї швидкості. Куплялась в магазині MOYO, була отримана через дві доби в їхньому магазині точці видачі. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.